Сезон починає йти своїм ходом. Мототракторець потрібно далі для роботи. Нагадую, він у нас 6 лошадей тут. Мотор Forte. І нам треба електрооборудование для того, щоб, ну, як мінімум, использовать опрыскивач. Ну, та й так другий раз щось треба по електриці. У нас той рік підключався він таким ось чином. Стояв генератор. Перший год оприскувач робив, стояв акумулятор тут в кошелке. І рубильником включалась сеть. Другий год був підключений генератор, але зараз ми його трохи переробили, генератор на місце ще не поставили. Генератор стояв кіловатний з ЮМЗ, МТЗ, такі тракторці. На минуточку, це треть мощності теряє при повній нагрузці сети. Ну, вже стояв тоді без акумулятора. Цей рік, ну, генератор ми доставимо, але не в цьому відео. Поставимо ми назад оцю байду, щоб включати задню розетку, по суті, компресор воздушний. Ми поставимо обов'язково десь нас ось. Оце все планую поставити масу, щоб ми могли акумулятор відключати від сети. Подключим, у нас теж світло стояло з генератора напрямік. Підключив, газнув, робило. Фішка ось стояла. Тепер ми його також хочемо все, поки що все до акумулятора. Передній світ, задній світ, подача питания на компресор для того, щоб робити. І сигнал, наверное, надо поставить ще сигнал. Стопы поворота я считаю лишним и непрактичным. Сигнал надо для того, щоб там, да, ту же картошку садиш там, чи ще щось підсигналив, щоб тебе почули, побачили там. Всякі моменти такі. Тому в цьому моторі, звісно, штатному нічого близько немає з генератором ніяких, ні магнітних, ні. Тут там катушечка стоїть той момент, коли якорь крутиться, подається чуть-чуть тока для того, щоб создалась іскра, принцип магнета, только оновленого, скажімо так, магнета. Того у нас тут спеціально доставили з МТЗ таку байду, щоб хватило куди і кнопочки ставити, і все на світі. І подсос сюди також перенесли. Щоб все. Ну і так як тут ящик був під різні хозучреждения, там штирки, пальчики та все таке інше, надо, то есть ще один ящик добавить, но тут акумулятор стане, місто ще буде, но я не хочу таке мелочне, хай лежить, а ящик під різні болти треба теж десь поставити. Один час я його був тут і то ставив, але він Все тут прямо стояв. Але він мішає огляду, і він був жорстко приварений, а на сварки воно лопає, треба ставити на болтах. Тобто ще й місце для ящика десь. Ну, це таке вже. Я вважаю, не така вже й велика проблема, але його також треба десь знайти у це місце, щоб воно все було по феншую. І зараз потихеньку ми це все діло починаємо на акумулятор. 77 ставимо сюди, зараз продуємо, сріжемо трохи лишнього, ну, щоб воно було вже облагородимо. Тут треба срізати, тут підрізати. Ну, а коли вже проводка доробиться, оце все, ну, вже тоді щось і сидіння. Сидіння смысла покупати знову немає. Буквально 3 роки назад воно бралось беушним, наче було ціле. Вітер, дощ, і воно знову в ніякому стані. Тобто, ну, смислу його покупати. Навіть якщо рідні, вони також года 3 ходять в мототракторцях, не більше. І облазять, починають облазити. Тобто, ну, смисл, як воно на сонці, це все. Якусь накидку зробимо, та буде як треба. А ось як саме виглядає творчий процес у цієї роботи. Тут тестер, кнопки, на ящику куча, тут всього куча, під ногами куча, тут куча всього. Отут. Тут які хоч включателі, лампочки, фішки, оце всього-всього надо собрати. Там ось, там. Там фару ще треба знайти. Передню розібрати, подивитися, чи не світить. Отак ось воно приблизно у сирому вигляді виглядає. Тобто тут щось детально показувати вже тільки як завершиться. Сюди теж оцю пойду розібрали. Правда, предохранителі ззаді стоять. А тут ця коробочка переходна. З помощью неї дублірується. Все тут без бутилки, як то кажуть, не розберешся. У нас фара старого образца, тут стояла вот така вот лампочка. Так стоїть. Якщо ти хочеш сказати, що ти бачив все, ну, ми її викидаємо. То ти не бачив. Є отака, але вона теж щось не робить. А оця от робить. І ми зараз акуратненько знімемо цей цоколь турбіночкою, вставимо і зафіксуємо. От тепер я скажу, ти бачив усе. Бачиш, стало, наче тут і було. Ну ми, звісно, вже оцю байду ставити не будемо. Зараз надибаємо цю як треба фішечку. Тут підігнемо його легесенько в самий низ. І все буде ходити. Отут ось теж, бач, прорізали, щоб воно стало і ходило. І зараз буде воно ходити годами ще. Одним словом, правдами неправдами зробив я оцю електроніку від акумулятора, як в Теслі, поки що. В дальнейшем поставлю назад сюди генератор. Ручейок все виведене. І цей. А, ремешок подогнать, щоб все воно було красиво.
І генератор є, він стояв, правда, на ту сторону трохи неудобно. Що ми зробили? Ми поставили під сідло акумулятор, він тут колись вже стояв. Підключили масу. Маса заходить фіксирована. Питання у нас іде двома проводами тонкими, так як на стартера нема. І сразу тут стоять предохранители. То есть в случае, если, не дай бог, сгорят предохранители. Предохранители стоят сигнализации. Тут у нас выведенный выход под прикуриватель. Він для чого нам надо, коли починається процес оприскування, у нас оприскуватель робить від автомобільного компресора, його нам треба сюди вставити. І він раніше збоку тут включався, ну тепер тут стоїть ящичок під інструмент, ну тут ще нічого немає. І тепер він виключається цією кнопкою. Це у нас глушилка, це підсос, щоб заводити. І маса у нас стоїть, включена. Це у нас переднє світло. Показував, як лампочку тут мучив, поки її зробив. Так, це у нас оце у нас заднє світло. Значить, ну, якось отак світе. Тут теж лампочку переробив. Нема жизни без пістолета. А тут безпосередньо включення оцього прикурюватель, ну, прикурюватель розетки 12 вольтової, щоб надо включили, і коли надо, виключили. І цим самим остановили ну, подачу воздуха на компресор. Вот такі несложні. А, ну ще як же. Ще й сигнал добавив. Нашлась тоже кнопочка, сигнал первым подключив. Все це завів в цю коробочку. Першу коробочку без предохранителей, все только на подачу, предохранители стоять сзади. Це все пока місць стоїть недвижиме. Сюди йде кабель на выход. Це задня фара і прикуриватель. Поднимается воно кабель вместе с сиденьем. Сиденье вже можна буде доделывать. А входи питание сюдою. Раз і зайшло от. Ну, гофри, які понаходив той. Тут ж треба розуміти, що воно, коли починаєш робити, щось треба знайти, щось десь взяти, десь щось знайти і з чогось його зробити, і потім воно щось має получитися. Це не то, що там закупив матеріал і починаєш робити. Ні, це десь знайшов, десь взяв, десь позичив, десь хтось подарив, воно тільки таким образом і робиться все. І отут выход, да, тут ось провода. Ну, вже хай вони так і будуть. Вони там плюс-мінус компактно.
Можна було б і поаккуратнее їх посматувати, но надо, оце що надо, ще рулон ізоленти купити, чисто, <laughs> щоб оце все діло обмотати. Тут гофри, де можна, вивели, масу на всяк случай на фару теж пряму кинули, бо часто в період цих фар з цієї маси бувають проблеми. Ну, глушилка ця стаціонарна теж робить. Бачиш, заклинула вже від старості. Так що таким от вона все образом працює. І тут, да, ну, я ж кажу, фара тут болтається, надо теж щось було б її доделать, но сьогодні вже часа 3 тут провозився, поки оце все. Наче так воно все быстро. Ці глазки не підключив, хотілося б підключити їх хоча б під насос, щоб бачити, коли включений насос, щоб лампочка горіла. Немає патронів і лампочок. Ну, поки місь воно. Ж кажу, зато вон світло є. І заднє, бачиш, раз. Так що і тут тепер генератор доставиться, питання туди введеться в той блочок. От. Бач, бо тут знову ж таки треба обмозгувати, як його вставити. Хотів сюди, але тут його, ну, цю можна тягу перенести. Тобто там на ремень подобрати, 850 є, трошки величенький, треба якийсь вибрати ремішок, щоб воно вгадати оцей розмір. Виставити генератор, заміряти, потім подивитися, які взагалі випускаються ремні на генератор. Генератор буде МТЗовський, кіловатний вроде бы він. Так що, ну, скажу чесно, генератор нагрузку теж чувствує. А це вже такий варіант, бо картошка посаджена, хоч не хоч, оприскувати жука надо. На днях також покажу огляд оприскувача, який він у нас виходить. Ну, вірніше, він у нас є, покажемо його в роботі, як він запустимо, протестуємо, як він робить.